У великому густому і зеленому лісі жив був маленький веселун ведмедик на ім'я Медунчик. Він дуже любив ліс, в якому він жив. Любив гратися з друзями, лісовими звірятами, бешкетувати разом з ними. Одного разу в лісі розпочалася справжнісінька буря. Вітер розгойдував гілки дерев, свистів між ними, а небо стало зовсім темним. Мама ведмедиця одразу почала гукати: «Синку, Медунчику, ти де? Мерщій додому, буря наближається». Медунчик, почувши мамин голос, швиденько сповз із дерева своїми коротенькими малесенькими ніжками, підбіг до матусі та обійняв її. Спочатку ведмежатко не хотіла йти, але, почувши звуки грому, Медунчик злякався і швидесенько разом з мамою побігли до печери. Синку, я хочу тобі сказати, коли настає негода або небезпека, усі звірі ховаються в безпечне місце. У нас в лісі є таке безпечне місце. Це наша печера. Вона завжди затишна і тепла, а зветься вона укриття. Ходімо мерщій туди, синку. Медунчику здивовано подивився на матусю і запитав: «А чому нам потрібно ховатися, мама?» Сину мій, укриття допоможе нам бути в безпеці, коли є така небезпека, як зараз. Ти ж ховаєшся від злого звіра. Ось і зараз є небезпека, і ми повинні знайти собі захист. Наше укриття – це наша безпека. В укритті маленький Медунчик побачив своїх друзів – зайчика-побігайчика, їжачка-лісовичка, білочку-стрибунку. Всі вони сиділи і тихенько розмовляли, слухаючи розповідь один одного. Медунчик оглянув укриття, і йому стало затишно, і він почав розмову, а потім ігри із своїми друзями. Мама ведмедиця, слухаючи розповіді лісових звірят, підбадьорувала кожного і запевняла, що укриття – це місце, яке захищає нас від небезпеки. Розмовляючи та граючись із друзями, звірята не помітили, як врешті-решт стала навкруги тиха і спокійна, а буря покинула цей край. Ну що, синку, ти зрозумів, для чого потрібне укриття?
Так, матусю, тепер я знаю, укриття – це місце, де можна сховатися від небезпеки. А ще, коли поруч друзі, зовсім не страшно. З того часу ведмежатко більше не сумнівалася у захисті укриття. Мій юний друже, завжди пам'ятай, наше укриття – це справжня маленька фортеця, яка буде захищати тебе від звуків тривоги і вибухів. Ось і вся казочка. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Казочці кінець, а хто слухав – молодець.